Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
З Glovo замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, необхідне з аптеки та навіть павербанк. І коли все приїде, ти зробиш ммм і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Glovo. Везе тобі все.
Їжа, що готується з любов'ю, від усього серця, з усією щедрістю, з густого, наваристого, це завжди дуже смачно, але іноді важко для шлунку. Креон. Тільки капсули Креон містять найдрібніші креон міні-мікросфери, які швидко перемішуються з їжею і покращують травлення. Насолоджуйтеся їжею, приймайте всю любов із легкістю. Креон. Їжа з любов'ю та легкістю.
Вони йдуть до розв'язки сезону. Тільки найсильніші отримають медалі та кубки. І чемпіоном стане найкраща команда. Чоловіча волейбольна суперліга «Будінвест». Головні матчі сезону.
Пепсі. Улюблений смак. Збираємо великодній кошик зі знижками. Торт карамельний зі знижкою вісімнадцять відсотків. Ціна тижня у Сільпо. Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Він той, про кого ми так давно мріяли. Це Майкл Джордан.
Ми робимо це не заради нагород, не для того, щоб бити рекорди. Тренуємося, бо хочемо. І ніякі запальні процеси не повинні нас зупиняти. Мазь Траумель С застосовують при запальних процесах опорно-рухового апарату. Не зупиняйся, продовжуй рух.
Знижки дзвонять дзінь, дзінь, на Великдень.
Сир Комо Тенеро зі знижкою двадцять відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Пепсі. Улюблений смак.
Усім привіт! В цьому епізоді тижневика «Світовий бокс». Шлях Майера до відпустки.